Друзі, увага! З 1 жовтня цього року держава починає вилучення з обігу монет номіналом 10 копійок. Тому, якщо раптом в вашій скарбничці чи гаманці ще лишились такі монети, то не поспішайте їх позбуватись. Перевірте, бо звичайні на перший погляд монети можуть коштувати в сотні тисяч разів дорожче, ніж їх номінали. У цьому відео ви побачите три найдорожчі монети номіналом 10 копійок, придбані колекціонерами на маркетплейсі Violity, і дізнаєтесь, як їх відрізнити від звичайних. Отже, поїхали. Першою з найдорожчих буде 10 копійок 1992 року, штамп 1.14 ГАМ. Які ж її особливості? Середній зуб тризуба тут потовщений. Одиничка в даті чеканки має хвостик, а верхів'я літер Й та Н не повернуті вліво, а прямі. Якщо ви знайдете таку монету, то зможете отримати за неї 30 тисяч гривень. Але це в тому випадку, якщо гурт вашої монети матиме мілку насічку. Якщо ж насічка буде крупною, то ціну можна множити на 2. Далі ще одні дуже рідкісні 10 копійок 1992 року, штамп 332 ЖБГ. Це латунна монетка, але покрита нітридом титану. Які ж її особливості? Середній зуб тризуба тут потовщений. Друге зерно першого колоска маленьке і не має отвору. П'яте зерно другого колоска не торкається листа. Друге та четверте зерно четвертого колоска з'єднані між собою перемичкою. На реверсі монети в гроні номер 3 ягідки торкаються стебла. В гроні номер 6 6 ягід. У гронах 1, 2, 5, 6, 7 та 8 ягоди залипші між собою. З зовнішнього боку вінка ягід немає. Гурт цієї монетки гладкий, а вартість її досягає неймовірних 35 тисяч гривень. Ну і третя, мабуть, найбажаніша монетка серед колекціонерів – це 10 копійок 1992 року, штамп 4 ВАМ, так звана англічанка або ж луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити цю монету від інших дуже просто. Тут не потрібно рахувати ягоди, вдивлятись у грони та написи. Достатньо поглянути на тризуб, і якщо він вдавлений, то це джекпот. Продати таку монету можна за 51 тисячу гривень, а якщо раптом одна із сторін буде перевернута відносно іншої, то й за 55, тобто більш ніж в півмільйона разів дорожче від її номіналу. Друзі, маю надію, що це відео буде для вас корисним. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте жмакнути на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео.